Ну що, ви вже вдягнули сонцезахисні окуляри? Нарешті настав час, коли можна по повній програмі накопичувати сонячну енергію. Ну, як ви зрозуміли, це відео з підсумками по генерації від півтора кіловата панелей за квітень. Так от, попередній мій рекорд з початку встановлення панелей був сто кіловат. Це в середині минулого літа я його встановив. І цей місяць, оптимізувавши по максимуму споживачів електроенергії, ну, тобто електроприлади, я зміг дійти до рівно ста п'ятдесяти кіловат. Це в основному за рахунок перепідключення бойлера на роботу від сонця. Тобто раніше він у мене працював виключно по нічному тарифу, зараз я його перепідключив так, щоб він споживав лише чотириста ват, і вмикається він у мене об одинадцятій і вимикається в сімнадцять годин, але, як правило, він повністю нагрітий вже, та навіть о шістнадцятій він вже повністю відключається по терморегулятору. Навіть за таких умов у мене зараз за цей місяць нічних вийшло п'ятдесят кіловат, денних, помимо сонця, сто двадцять, і від сонця я взяв сто п'ятдесят. Якщо хто не дивився попереднє відео, у мене мимо, у мене дві, якби дві окремі лінії зараз в будинку. Одна працює через інвертор в день, інша за будь-яких умов працює лише від основної мережі. Від основної мережі у мене завжди працює пральна машина, ну, тобто такі потужні споживачі, як пральна машина, електрочайник, мікрохвильова піч, ну там типу мультипіч, мультиварка, ось такі всякі. А, і цей проточний кран на, нагрівальний. Зараз ще напряму працює кондиціонер, ну, тобто підключений напряму, він зараз ще я ним не користуюся, але хочу теж його перепідключити, щоб він працював від сонця в часи, коли у мене надлишкова енергія. Тобто, коли вже бойлер повністю нагрітий, акумулятор повністю заряджений, і сонце немає куди мені дівати. Тобто там з шістнадцятої-сімнадцятої години, щоб кілька годин працював кондиціонер від сонця. А по факту, щоб вже отримувати більше ста п'ятдесяти кіловат в день, мені треба або додавати ще акумулятор, Або, ну навіть не знаю, або ну, більше, окрім бойлера, більше немає, не було чого перевести на роботу виключно в день. Тобто треба додатковий акумулятор. Додатковий акумулятор, такий же, як у мене літій залізофосфатний на два і чотири кіловати, коштує зараз, якщо не помиляюсь, близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо я його доставлю, то зможу брати десь кіловат максимум п'ятдесят на місяць. п'ятдесят кіловат на місяць це у нас двісті, ой, двісті п'ятнадцять гривень, якщо не помиляюся. І це за рік, ну, за рік буде десь близько тисячі економії, не більше. Як розумієте, п'ятнадцять років окупність. Звісно, це не має абсолютно ніякої економічної вигоди, якщо ось ці, оце все, що зараз тут панельки, акумулятор, інвертор ставились для того, щоб бути автономним під час відсутності основної мережі, то далі вже модернізувати її, ну, майже немає ніякого сенсу. Виключенням буде лише підвищення тарифів. Тобто, коли там вже буде шість-вісім гривень і так далі, тоді вже воно матиме сенс. Ну, або просто я там психану і, <laughs> і докуплю ще один акумулятор. Дуже хотілося б, за дарами, звичайно, але поки так. Коротше, за квітень сто п'ятдесят кіловат. Далі буде.